Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами ВдихайЧілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Loud. Що таке Loud? Loud – це український виробник, який на ринку з 2021 року. Вони почали своє виробництво в 2021 році, але у 2022-му, так як їх виробництво знаходилось у Харкові, і воно постраждало, їм прийшлось призупинити виробництво. І ось декілька місяців назад вони поновлюють своє виробництво. Що ж, в руки до нас потрапив ось такий бокс від Loud з літніми смаками. Всередині боксу бокс-баночка така дуже зручна, можна щось з неї зберігати.
Ми будемо цукерки далі класти.
Будемо класти цукерки. Так. Приїхало до нас 4 літніх смаки. Це малина, світпір, груша.
Тропічний енергетик і солодке полуничне морозиво.
Так, ми 3 смаки вже прокурили. І сьогодні будемо куштувати четвертий і розповідати вам. Також разом з тютюном в баночці були такі цукерочки.
Дуже смачні.
Цукерки зі смаком смаків тютюну. <laughs> Зі смаком смаків. Так, тут є тропічний енергетик, малинка та пінкл.
Дуже прикольно.
Так, груші немає, але оці три смаки є. Ми скуштували, ну, дуже схожі зі смаками, які в пачці. І також були ось такі наліпки,
Лауда.
стікери. Також непогані, прикольні, об'ємні, так.
Прикольні такі об'ємні. Угу.
Так, що, до самого продукту.
Давай. Лауд – це середня міцність.
Так, на самій упаковці ми бачимо, тут написана міцність 3 з 5.
Угу.
Трохи пройдемось по дизайну. Дизайн, як на мене, такий доволі прикольний. Тобто ти одразу береш пачку в руки і розумієш, що це за смак. Ну, на всю пачку намальована смак намальований, і також є розшифровка смаку. Тобто назва смаку є написана Pinkle і нижче розшифровка. Позаду у нас склад про сам тютюн, термін придатності, міцність і QR-код на посилання в соцмережі. І також є дата виготовлення, що також дуже прикольно, тому що можна відслідити якісь невдалі партії.
Да. Угу.
Так, відкривається як книжечка. Всередині у нас також все розмальовано під сам смак. І всередині нас чекає. Тут ще рекомендації по забивці є.
Угу.
І всередині нас чекає ось такий пакетик.
Пахнющий.
До речі, прикольно пахне. І наліпка зі смаком, якщо будете пересипати в судочок чи іншу баночку.
Угу. Полуничкою пахне.
Так. Пахне прикольно.
Угу.
На пакеті є надривна лінія, що також дуже зручно. Тобто ніяких ножиць не потрібно, які я весь час забуваю.
Для тебе. Ну, поки прям все дуже класно, продумано. Реально, Loud молодці. Мені також дуже подобається ця упаковка. Ну, а зараз пахне морозивом.
Морозиво. Мені якось, ну, не знаю, такою випічкою може.
Так, а ну-ка.
Куштуємо цукерку.
Да. Візьмемо цукерку для того, щоб зрозуміти, наскільки буде відрізнятися або буде такий самий смак.
Так, поки Оля достає цукерку, я вам покажу сировину. Сировина.
<laughs> Дуже солодко. Але у них реально присмак табачки. Я не знаю, може це саме навіювання. Але от ми куштували малину, цукерку. Блін, ну, тупо як это, от присмак табачки.
Малина прям дуже схожа, цукерки і сам смак дуже схожі. Так, по сировині. Бачимо, що вона темного кольору. Це в нас є бленд Вірджинії та Бьорлі.
Тут так прикольно ще написано. Солодкий полуничний пломбір з легким холодком. Повір, залетить. Коли палиш, важливо не почати ненароком облизувати мундштук, а то опинишся в незручному становищі. <laughs> Прикольно.
Сама сировина нарізка у нас така невеличка.
Палок такого, щоб, ну, сміття не бачу.
Угу. Ні, дуже охайненький такий табачок.
Так. Тобто все добре зроблено.
Тютюн.
І він така середня сиропістість. Не сказав би, що дуже сиропистий, але і не дуже сухий. Ну, зручний в роботі, тобто працювати з ним приємно. Легко, легко пушиться.
Але впевнена середня міцність, тому додивіться, будь ласка, до нашої дегустації, побачите, скільки буде в мене диму і який я активний курильщик <laughs> середній.
Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, скільки раз при час покурів Оля буде кашляти.
Якщо ти хешить не буде, то ні разу.
Ставимо вугілля, прогріваємо і будемо розповідати про смаки.
Ми вже прогрілись?
Та вроді, пробуємо.
Ну що, чашечка вже прогріта. Давайте куштувати. Я нагадаю, що куштуємо ми солодке полуничне морозиво. Побачимо, як буде смак. Розкажу поки про грушу, яку ми курили. По-перше, я буду дуже суб'єктивна, тому що мені було важко просто курити. Ну, тобто це гарна така середня міцність. Тому вдихнути на повні легені я не змогла. По самому смаку мені він не сподобався, тому що з пачки він так, запах був дуже яскравий, він такий прям був класний. Мені він нагадував соковиту класичну грушу. А коли я курила, то майже я не відчувала взагалі смаку. Можливо, це через те, що мені не вистачало сили <laughs> і сили моїм легеням втягнути нормально, для того, щоб зрозуміти, який це смак, але мені не сподобався.
Додам до груші. З пачки так, вона мега ярко пахне, дуже крутий запах, але сам смак доволі фоновий, не такий яскравий, як запах. Тому я її на останнє місце ставлю з цього дропу по смаку. Наступний смак, який ми прокурили, це тропічний енергетик. Тропічний енергетик доволі непоганий тропічний мікс з дуже з фоновим смаком енергетику. Мені здалося, що в цукерках енергетика більше на смак, чим в тютюні. Але сам мікс непоганий. Для тих, хто любить енергетики, то я думаю, мікс буде не для вас, тому що енергетик він тут фоновий, а самий перший яскравий смак це тропічного міксу. Але доволі непоганий.
І що я помітив у цих двох смаках, у мене було при перших 5 хвилинах куріння невеличке тихе. Не дуже приємно було курити його. Але згодом воно ставало все менше і менше, і, ну, як я помітив, воно зникло. Що скажу про малину? В малині не було тихе, і вона комфортно курилась. Малина, сам смак мені сподобався. Дуже прикольний смак, кисло-солодкий, тут є кислинка малини, що мене дуже порадувало. Тобто малина однозначно плюс, класний смак. І зараз ми куштуємо пінкл, полуничне морозиво. Смак відчула?
Так, але я не знаю, чи це після цукерок. Треба було, напевно, спочатку спробувати сам тютюн, а потім вже цукерку. Але, ну, мені такий самий, як і цукерка.
Ну, логічно.
Ну, блін, це прикольно, слухайте, так постаратися і зробити реально один в один смак.
Смак такий же. Так, і наскільки мені відомо, Лауда навіть можна купити такі цукерки зі смаком.
Молодці. Окремо.
Так.
Собі берете табачок, а своїй дружині цукерки або дівчині, якщо вона не курить середню міцність таку.
По полуничному морозиву. Смак доволі прикольний. Відчувається вершкова нота, відчувається полуничка.
Да.
Мені схоже навіть на малібушку цукерку трохи.
Ні.
Ні? Ну, мені трохи щось нагадує.
Таку червоненьку?
Або? Да.
Угу.
Така червона-біла вона була раніше. От мені нагадує вона.
Як зебра.
Да. І є невеличка, прям така маленька свіжість трошки. І от коли вдихаєш, є така.
Я не відчула. Ну, напевно, мені не вистачає сили, щоб... Ну, зараз я спробую ще раз.
Вона взагалі така маленька-маленька, що ледве відчутна.
Тобто ти задоволений, да?
Ну, смак прикольний.
Я чую по голосу, що ти задоволений.
Мені так сподобався.
Зараз я скуштую ще раз. Ну, це один мій мінус, що я не можу середні важкі тютюни, ну, тобто, нормально оцінювати, тому я так, з дівчачої більш сторони. Якщо нас дивляться дівчата, напишіть в коментарях, чи курите ви такі міцності, чи ви також полегенько.
Загалом по дропу непогано. Найслабший смак був у груші. Тобто, ну, мені не сподобалась груша. Пахне з пачки класно, але трохи більше яскравості смаку і буде гарно. Тропічний енергетик. Для тих, хто любить тропічні мікси, супер класний смак. Малина однозначно, лайкос, кисло-солоденька малина. Мені сподобалось. Мені сподобалось, що є в малині вся кислинка. Прям мене це покорило.
І по морозиву також, для тих, хто любить солоденькі смаки, дуже смачне полуничне морозиво.
Навіть при тому, як я втягую не дуже багато, я вже відчуваю міцність.
Ну, міцність так, така, ну, добра, да, добра середня міцність.
Впевнена середня міцність, да.
А що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ми обрали
Та ну!
переможця з минулого ролику. І чашечка Sweet Balls їде ось до цієї людини. Вітаємо!
Вітаємо!
Напишіть нам ваші дані в Instagram, і ми вам відправимо цю чашечку.
Ви щасливчик, тому що на чашах Sweet Balls неймовірно передаються смаки. Будемо завершувати огляд.
Загалом продукт цікавий. Для тих, хто любить середню міцність, то обов'язково скуштуйте. І скажу вам по секрету, що вже зовсім скоро в магазині ВдихайЧілл цей продукт з'явиться. А в описі під цим відео з промокодом YouTube ви зможете ще й придбати по знижці.
Клас, ну просто супер. Окремо дякую Лауду за такий незвичний дизайн, за те, що так класно підійшли до справи і прикольно випустили новий дроп з літніми смаками, тому що дійсно незвично і ну класно, так ще ніхто не робив. Молодці. За креативність лайк. І за цукерки. Дякую, що ви додивилися наше відео до кінця. Поставте, будь ласка, нам лайк. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові відео.
На цьому ми будемо прощатися з вами. Дякуємо, що додивились до кінця і поставили лайкос.
Димна чашечка за вас. Хто ще не підписаний на наш інстаграм, також буде посилання в описі. Підписуйтесь обов'язково, у нас там дуже багато акцій і всяких приколюх. Всім пока!